Всіх вітаю, всім доповідаю. Отже, остався останній тиждень по збору на Пасху, все, що ми запланували. Я скажу так, що десь відсотків вже 85, майже тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, завдяки вам, ми все-таки закрили. Чую себе на одне ухо. Я думаю, що це старість, це все-таки не болезнь. Це вже, походу, старість прийшла до мене раніше времени. Це так неприємно, коли ти себе сам чуєш, та ще на одне ухо. В общем, так. Що хотів сказати. Хлопці, яким треба медикаменти, одяг, продукти, можете писати, можете дзвонити на гарячу лінію 068 354 57 37. Весь пасхальний тиждень до поминок ми будемо їхати в напрямку Харківському, Донецькому, Дніпровському, Одеському, Миколаївському, Запорізькому. Двома автомобілями розвозить все, що ми вже підготували і закупили. По автомобілям. З двох автомобілів, які я публікував відео прохання від хлопців допомогти. На один з авто ми зібрали зі 150 тисяч 123 тисячі вже. У нас є. Залишилось трішки. Я віддаю хлопцям гроші, вони самі купують автомобіль, бо вони вже його знайшли. Вони його з цим власником на зв'язку, документи все самі роблять. А мені просто відеозвіт, що ми от купили, і вам буде подяка. Наступний автомобіль, хлопці, потерпіть трошки, тому що, ну, є можливість придбати, але давайте я спочатку закриюся з Паскою, з цим авто, бо воно трошки дешевше мені обходиться. І потім вам зберемо і придбаємо. Людям, які долучаються, допомагають. Спасибо велике, тому що я зараз не можу ні в ефірі виходити, ні відео багато викладувати, бо це, ну, сам в себе балакаю, вибачте, ще шморкаюсь, ну, я ж хоч і не культурна свиня, но до такої же степени. Вот, поэтому спасибо всім, хто долучається. Спасибо, хто присилає посилки. Номер почти 4, ви знаєте самі. От, реквізити всі я публікую. Не думайте, що я цілий день не публікую, не пишу нічого, значить ми працюємо. Ми мотаємося, скупляємося, бігаємо, шукаємо, поки що закупляємо, заказуємо, їдемо, забираємо. І все це ящиками, ящиками, ящиками. І повірте, це теж нелегка робота, тим більше, коли ти ще на цих довбаних антибіотиках. А вони, як ви знаєте, дають кое-який ефект, що ускоряє мою ходьбу. <laughs> Все, добре, друзі, всім дякую. Отойду, вилічусь, тоді вже вийду в ефір. Кстати, перший ефір буде з людиною дуже цікавою, дуже розумною, представником США по питанням прав людини в Україні. Зацікавлені? От я теж зацікавлений. І повірте, вам буде що почути. Перший ефір, який буде з цією людиною. Всім дякую, всім миру, злагоди, терпіння, Божого благословення. Будь ласка, хто скільки може, долучайтесь, тому що треба все дозакривати вже і зробити приємно нашим, в першу чергу, хлопцям. А закінчиться війна перемогою, потім вже. Ой, як нап'ємось, ой, як нажаримо цих шашликів. Не тих шашликів, ні. Не зелених шашликів, своїх домашніх шашликів. Кстати, мені тут дещо подарували.
Що колаборант должен носити на руки? Правильно, тризуб. Це перша підозра, що це аферист і колаборант. Іноагент, як вони читають ці сайти. За що я їм дуже вдячний, що я не такий, як всі. Дякую всім велике. Гарного дня.